Вітаю вас, друзі! Традиційно у липні-серпні тепл-, додаткових теплих градусів додає податки на майно. Нагадую, що щороку до першого липня органи Д Ф С направляють платникам податків за місцем податкової адреси, місцем реєстрації, е, власникам нерухомості, власникам земельних, земельних, е, ділянок, власникам транспортних засобів, податкові повідомлення рішення про сплату сум або суми відповідного податку із зазначенням по-, платіжних реквізитів. Особи, які отримали податкове повідомлення рішення, зобов'язані сплатити податок, який в них зазначений, протягом шістдесяти днів з дня його отримання. Тобто для громадян, які отримали до першого липня дві тисячі сімнадцятого року від органів Д Ф С податкові повідомлення рішення, останній день сплати податків на майно, податку на нерухомість, е, земельного податку і податку на транспорт складає до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Платники податків мають право знати, яким чином нарахований податок та у разі незгоди з обрахунком звернутися з письмовою заявою до органу Д Ф С для проведення звірки даних, підтвердження права на пільги, якщо такі є, пред'явлення документів про факт відсутності об'єкта оподаткування або, е, якихось змін до об'єктів оподаткування в звітному році тощо. Якщо платник податків правий, то попереднє податкове повідомлення рішення відкликується і в разі необхідності виноситься нове. На останньому пункті я, пункті я особливо наголошую. Ми зацик-, зацікавлені, щоб кожен платник не лише своєчасно, а й свідомо, як кажуть, із знанням справи сплачував податок на майно. Сьогоднішній засі-, захід – один із багатьох заходів, що ми їх проводимо серед платників податку на майно. У зв'язку із численними запиті-, запитаннями вважаємо, що широке висвітлення азів оподаткування майна громадян, а це, повторю, в даному випадку транспорт, е, транспортні засоби, які коштують більше мільйона двісті тисяч гривень, е, земля і нерухоме майно, буде доречним саме зараз, коли до граничного терміну сплати залишився не так, не такий великий час. Інформація, яку ми підготували, зна-, знадобиться і тим, хто вперше платитиме податок, і особам, які це вже неодноразово робили. Цього року деякі з власників майна отримали повідомлення рішення і за попередні періоди. Отже, як перевірити правильність нарахування податку? Куди прийти для звірки даних, якщо платник вважає, що обрахування проведені невірно? Як реалізувати право на пільгу? Хто має право на пільгу? В яких випадках пенсіонери-пільговики сплачують земельний податок? Коли і чому бійці АТО зобов'язані сплачувати податки за виділені їм безплатно земельні ділянки? Хто сплачує транспортний податок, якщо авто передано за дові-, за довірністю? І чому потрібно платити податок за будинок, який фактично використовується як дача, і не потрібно оподатковувати капітальний кам'яний паркан? Все це ви дізнаєтесь на сьогоднішньому вебінарі. Як завжди, буде багато конкретних прикладів і відповіді на ваші запитання.
Спочатку про особливість обчислення і сплати податку та відповідальність фіскальної служби і платника. На відміну від юридичних осіб, які самостійно розраховують, декларують і сплачують податок на нерухомість, транспортний податок та земельний податок, фізичним особам, громадянам, власникам нерухомості, земельної ділянки і окремого транспорту відповідні суми податку обчислює орган Державної фіскальної служби. Згідно норм Податкового кодексу України, в даному випадку сума грошового зобов'язання, яка розраховується контролюючим органом, платник податків не несе відповідальності за своєчасність, достовірність і повноту нарахування такої суми. Проте несе відповідальність за своєчасне та повне погашення нарахованого узгодженого грошового зобов'язання. З приводу цього численні є звернення платників, які звертаються і кажуть, що у мене квартира більше шістдесяти квадратних метрів, а мені повідомлення рішення ще не прийшло. Яким чином уникнути штрафних санкцій? Я хочу наголосити, якщо платник податків не отримав повідомлення рішення, він не відповідає за сплату податків. Після отримання повідомлення рішення, коли воно прийде на податкову адресу, податок треба сплатити протягом шістдесяти днів. До цього часу ніяких штрафних санкцій нараховано не буде. Якщо платник податків не згідний з розрахунками, він має право оскаржити зазначену суму в установленому кодексом порядку. Ну, перш за все, хочу зазначити, що податок на нерухоме майно – це досить новий податок, він адмініструється не так давно, і тому е, база оподаткування, тобто площі, частки майна, які є в реєстрі нерухомого майна, вони не завжди, на жаль, відповідають дійсності. Тому, перш за все, е, для узгодження цієї суми, якщо ви бачите, що прийшла велика сума, або ви сумніваєтеся, що сума не така, як ви очікуєте, або взагалі не розумієте до чого, то доцільно звернути, звернутися до податкової інспекції за місцем реєстрації для проведення звірки. З собою мати паспорт, ідентифікаційний номер і документ про право власності на нерухоме майно, договір купівлі-продажу, спадщини, дарування тощо. Але у разі, якщо платник податків отримав повідомлення рішення і протягом шістдесяти днів не сплатив зазначену в ній сумі, то і платник не звернувся за узгодженням до податкової інспекції або не оскаржив податкове повідомлення рішення до вищого органу і не сплатив цю суму, то застосовується штрафна санкція. Тобто, якщо ви, якщо платник податків отримав повідомлення рішення і просто сказав, я нічого не буду платити, отклав десь його в сторонку чи забувся про нього, то можливий в такому випадку штраф. Штраф застосовується в таких розмірах. При затримці до тридцяти календарних днів, включно, в розмірі десяти відсотків погашеної суми податкового боргу, при затримці більше тридцяти календарних днів, наступних за днем строку сплати, в розмірі двадцяти відсотків погашеної суми податкового боргу. Також органи Д Ф С мають право нарахувати платнику податку податок за попередній період, але не пізніше закінчення тисяча дев'яносто п'ятого дня. Ну, якщо в випадку проведення звірки з органами, які проводять реєстрацію нерухомого майна, десь знайшлося нерухоме майно, як, по якій податкова інспекція з якихось причин не винесла повідомлення рішення за попередні роки, то за три попередні роки Д П І має право нарахувати такий податок, але ж наголошую, без усіляких штрафних санкцій. Конкретна ситуація. Платник податку є власником оподаткованого об'єкта нерухомості. За дві тисячі п'ятнадцятий рік він не отримував податкове повідомлення рішення про сплату податку. До органу Д Ф С в дві тисячі шістнадцятому році не звертався. У дві тисячі сімнадцятому році отримав повідомлення рішення про сплату податку за шістнадцятий та за дві тисячі п'ятнадцятий роки. І виникає запитання, чи мають право органи Д Ф С, податкові інспекції, обчислити суму податку на нерухоме майно за попередній звітний рік. Відповідь наступна. Особою, відповідальною за нарахування сум податкових зобов'язань, є Д Ф С, контролюючий орган податкової інспекції за місцем реєстрації. Податкова інспекція Д Ф С має право провести перевірку та самостійно визначити суму грошових зобов'язань платника податку в випадках, визначених податковим кодексом, не пізніше закінчення тисячі дев'яносто п'ятого дня, що настає за останнім днем граничного строку сплати нарахованих грошових зобов'язань. Як я вже казав, протягом трьох років, за три попередні роки податкова служба має право донарахувати не нарахований раніше податок. Водночас платники податку мають право звернутися з письмовою заявою до контролюючого органу за місцем проживання для проведення звірки. Також виникають багато питань. Людина живе в Черкасах, а повідомлення рішення прийшло із Золотоноші. Або навіть бувають такі випадки, людина живе в іншій області, зокрема в Києві, і їй повідомлення прийшло із Черкаської області. То ще раз наголошую, для проведення звірки по податку на нерухоме майно кодекс визначає, що потрібно звертатися до податкової інспекції за місцем реєстрації, тобто там, де людина проживає. Якщо вона проживає в Києві, значить в Київ. Якщо проживає в Черкасах, в Черкаси. І відповідно податковий орган Д Ф С за місцем реєстрації він проводить всі необхідні операції з приводу уточнення суми, уточнення адреси і за необхідності виносить нове повідомлення рішення. По податку на нерухоме майно хочу зазначити, що пільг не так багато, там немає пільг для пенсіонерів, немає пільг для учасників АТО, по крайній мірі наразі. Органи місцевого самоврядування, які є, визначають податок на нерухомість, зокрема, вони можуть встановлювати такі пільги, але, наскільки я знаю, наразі за дві тисячі шістнадцятий рік таких пільг немає. Тому, коли отримують пенсіонери, наприклад, повідомлення рішення по податку на нерухомість, то треба сплачувати відповідно до тих сум, як визначає місцевий орган самоврядування.
У разі виявлення розбіжності між даними контролюючих органів та даними, які підтверджує платник податку, на підставі оригіналів відповідних документів, зокрема документів на право власності, контролюючий орган за місцем проживання реєстрації платника податків проводить перерахунок суми податку і надсилає чи вручає йому нове повідомлення рішення. І ще раз наголошую, податок на нерухомість, він є податком на майно. І перше питання, яке повинно висвітлюватися, яке повинно узгодитись при сплаті цього податку, при винесенні повідомлення рішення, це є площа цього майна і якщо є частки цього майна. Є випадки з квартирою? У нас квартири, які були в державній власності, потім були приватизовані. Часто бувають такі випадки, що квартира приватизовувалась на декількох громадян, членів сім'ї, які в ній проживали на момент приватизації. То за таку квартиру, якщо її площа перевищує шістдесят квадратних метрів, сплачується. Тобто спільна сумісна власність, податок на нерухомість сплачується одним із співвласників за вибором таких платників. Якщо квартира була поділена в натурі, то есть є квартира, наприклад, сімдесят квадратних метрів площею, є два громадянина, які її придбали або приватизували, і її поділили в натурі, що оця кімната однієї особи, оця кімната іншої особи, то, відповідно, така квартира не оподатковується за умови, що частка, яка належить особі, не перевищує шістдесят квадратних метрів. І ще раз нагадаю, що сплачується податок за квартири за ту площу, яка перевищує шістдесят квадратних метрів, за житлові будинки, площа яких перевищує сто двадцять квадратних метрів. Якщо є і квартира, і будинок, то загальна площа, якщо перевищує сто вісімдесят квадратних метрів, тоді сплачується податок на нерухомість за ті квадратні метри, які перевищують оцей пільговий обсяг. Отже, підсумую. Нормами Податкового кодексу України встановлений обов'язок для Д Ф С щодо нарахування суми податку, в тому числі за попередні податкові періоди, і вручення повідомлення рішення платнику податка. Обов'язок для платника – своєчасна сплата протягом шістдесяти днів з дня отримання повідомлення рішення. Платник податків має право на звірку і на перегляд органом Д Ф С податкового повідомлення рішення за результатами такої звірки. Для звірки необхідно підійти або направити письмову заяву поштою до органу Д Ф С за місцем реєстрації. І до цієї заяви в разі особистого відвідування взяти оригінали документів, у разі направлення поштою зробити ксерокопії документів, які посвідчують право власності і в тому числі частки, які належать громадянину.
Якщо платник не згодний з розрахунками, які зробив Д Ф С за е, місцем реєстрації, він має право оскаржити нараховану суму в установленому порядку, тобто це до вищого органу. Е, за цей рік повідомлені рішення виносили е, обласні е, апарати, тобто Головне управління Д Ф С в нашому випадку в Черкаській області, відповідно, оскаржити потрібно до органу вищого рівня, тобто до Д Ф С України в Київ. Податок на майно складається з податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, транспортного податку та плати за землю. Один із найпростіших – це транспортний податок. Він же є і наймолодший, справляється в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Транспортний податок сплачується за поточний рік у поточному році, тобто за сімнадцятий рік сплачується в дві тисячі сімнадцятому році. Ставка податку вона є незмінною, двадцять п'ять тисяч гривень за один транспортний засіб. Платниками податку є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні власні легкові автомобілі, що є об'єктами оподаткування. Об'єкт оподаткування змінився. У дві тисячі сімнадцятому році об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше п'яти років включно, та середня ринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового року. В нашому дві тисячі сімнадцятому році це один мільйон двісті тисяч гривень. Така вартість, середньоринкова вартість автомобіля визначається Міністерством економічного розвитку і торгівлі України за методикою, затвердженою Кабінетом міністрів України станом на перше січня податкового звітного року, виходячи з марки, моделі, року випуску, об'єму циліндрів двигуна і типу пального цього автомобіля. Оприлюднюється перелік авто до першого лютого на офіційному веб-сайті Мінекономрозвитку. Як знайти своє авто в даному переліку? Необхідно зайти на сайт, адреса мі крапка гов крапка ю а, знайти банер «Розрахунок середньоринкової вартості транспортних засобів». Натискаємо на лівий банер «Пошук для цілей оподаткування транспортним податком» і вводимо дані, які належать транспортному засобу. Це, як я вже казав, рік випуску, марка, модель. Там є перелік відповідно до спорядження машини, відповідно до коробки передач, відповідно до типу пальному і так далі. Із цього переліку, за даними цього переліку, можна визначити середню ринкову вартість автомобіля за тою методикою, яка використовується Мінекономрозвитку. На численні питання звертаю увагу і наголошую, пільги по транспортному податку не передбачені. Тобто пенсіонери, учасники бойових дій і так далі, вони сплачують податок на транспорт за ті автомобілі, які коштують більше мільйона двісті тисяч гривень.
У дві тисячі сімнадцятому році обчислення суми з об'єкта або об'єктів оподаткування фізичних осіб здійснюється Державним, Державною фіскальною службою за місцем реєстрації платника податку. Податкове повідомлення рішення про сплату суми повинно було бути надіслане до першого липня дві тисячі сімнадцятого року. На жаль, база транспортних засобів вона уточнюється. Наразі за останній тиждень вже додалось двадцять платників у нас в наших базах, тому можливо, що вона прийде пізніше. Але ж загальна, загальний алгоритм сплати, він залишається незмінний шістдесят днів після отримання повідомлення рішення. Тобто, якщо повідомлення рішення отримане пізніше, відповідно пізніше можна сплачувати цей податок. Є питання у платників, якщо авто було придбано серед року, всередині року, як сплачувати податок? То щодо об'єктів оподаткування, які придбані протягом року, податок сплачується фізичною особою власником-платником, починаючи з місяця, в якому виникло право власності на такий об'єкт. Якщо е, прийшло на податкову адресу повідомлення рішення за весь рік, а ви знаєте, що ви придбали цей автомобіль не з початку року, а всередині, потрібно, як і по іншим податкам майновим, підійти до податкової інспекції за, і, і написати заяву про проведення звірки і прикласти документ про те, що право власності виникло не з початку року, а з якогось місяця. Відповідно, податок буде сплачуватися пропорційно кількості місяців, які залишились до кінця року. Тобто це буде не двадцять п'ять тисяч, а пропорційно кількості місяців. Як сплачувати податок, якщо протягом звітного дві тисячі сімнадцятого року термін використання легкового автомобіля досягне п'яти років? Це подібна ситуація, тобто сплачується за ті місяці, в яких автомобіль не досяг п'ятирічного віку. Знову ж таки, для проведення звірки потрібно підійти до податкової інспекції для проведення перерахунку. Коли викрадено авто, як сплачувати податок? Ну, на жаль, у нашій країні буває таке, і податковий кодекс передбачає, як чинити в такому випадку. В разі незаконного заволодіння третьою особою легковим автомобілем, який є об'єктом оподаткування. Транспортний податок за такий автомобіль не сплачується з місяця наступного за місяцем, в якому мав місце факт незаконного заволодіння легковим автомобілем. Такий факт в обов'язковому порядку треба підтвердити відповідним документом про внесення відомостей про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, який виданий уповноваженим державним органом. У разі повернення легкового автомобіля його власнику, законному володільцю, податок за такий легковий автомобіль сплачується з місяця, в якому легковий автомобіль було повернено. Платник зобов'язаний надати контролюючому органу копію такої постанови про повернення протягом десяти днів з моменту отримання.
Також часто виникає питання, якщо авто продано за генеральною довіреністю, кому прийде повідомлення рішення? Я нагадую, що платниками транспортного податку є фізичні особи і юридичні особи, які мають зареєстровані згідно з чинним законодавством власні легкові автомобілі. Тобто транспортний податок сплачує власник авто. Нагадую, що довіреність – це передача права користування, можливо, право розпорядження автомобілем, але право власності залишається за тою людиною, на кому, грубо кажучи, автомобіль поставлений на облік в відповідних державних органах. Якщо платник податків вважає неправильним нарахування суми податку, взагалі він не згоден, що його автомобіль коштує більше мільйона двісті тисяч гривень, то для звірки потрібно підійти до територіального органу Державної фіскальної служби, тобто до податкової інспекції за місцем своєї реєстрації, і подати відповідну заяву з наданням підтверджуючих документів. У разі виявлення розбіжності, разу підтвердження правоти платника, податкові органи, працівники Д Ф С проводять перерахунок суми і насилають за, у разі необхідності нове повідомлення рішення, а попереднє повідомлення рішення вважається скасованим або відкликаним. Фізичні особи нерезиденти, які не є резидентами України, не є громадянами України, звертаються за проведенням звірки до контролюючих органів за місцем реєстрації об'єктів оподаткування, тобто за місцем реєстрації транспортного засобу. Отже, підсумую, транспортний податок справляється не з усіх, а з легкових автомобілів. Податок сплачується за поточний дві тисячі сімнадцятий рік. В цьому році платниками податків є юридичні фізичні та фізичні особи та нерезиденти, якщо з року випуску автомобілів минуло не більше п'яти років включно, та середньоринкова вартість авто становить понад мільйон двісті тисяч гривень. Перевірити власні, перевірити вартість належного вам авто, його середньоринкову вартість можна на сайті Мінекономрозвитку. Ставка податку складає двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Пільгу з податку на транспорт немає. З транспортного податку у мене все. Дякую за увагу. Надалі буде освітлено справляння податків на інші майнові податки. Дякую за увагу. Всього найкращого.